Таропередбачення на наступний тиждень з 2 по 8 вересня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий та третій. Перший варіант. Вас очікує якась подія, яке ви дуже довго очікували. Воно пов'язано з якоюсь сферою закону, зі сферою документації. Тобто воно вирішиться і вирішиться на вашу користь. А порада від taro – це бути трішечки спокійнішими, легшими, відпустити ситуацію, не приймати так все близько до серця, опанувати свої хвилювання, додати безтурботності в своє життя. Другий варіант. У вас тиждень просто самі пентаклі. Це робочий, повсякденність така, ваша робота, яку ви робите постійно, ваші обов'язки, вони від вас нікуди не дінуться, ви їх будете виконувати просто неперевершено, все вам вдасться. І порада від карт: вмійте балансувати, вмійте балансувати між відпочинком та роботою, бо є така загроза, ну, занадто зануритись в ці всі свої обов'язки або робочі питання. Тобто знайдіть час для відпочинку. І третій варіант. Схоже, вас очікує щось нове. Або в сфері бізнесу, або якась новина в родині. І вам доведеться якось прилаштовуватись до цих нових обставин. І порада: вгамуйте свої хвилювання. Тобто, здебільшого, вони перебільшені і вони надумані вами. Всім гарного тижня!